Суспільно-політична обстановка суттєвих змін не зазнала та залишається складною. На території Південно-Східного району зберігається можливість проведення провокацій проросійсько налаштованих сил з метою дестабілізації обстановки в регіоні та створення передумов для ведення на їх території проросійського миротворчого контингенту. В Автономній Республіці Крим обстановка залишається кризовою. За уточненими даними, на території Автономної Республіки Крим угрупування Збройних сил Росії складає близько 21 900 військовослужбовців. Кораблі Чорноморського флоту продовжують проведення операції по блокуванню військово-морських сил нашої держави з моря. На цьому фоні продовжується відпрацювання заходів оперативної та бойової підготовки Збройних сил Російської Федерації, Білорусії в прикордонних з Україною районах. Півострів блоковано з півночі в районах Армянська, Перекоп та Чонгар. На даний час залишаються захопленими 17 об'єктів державної інфраструктури, із них 11 військових, та блокована діяльність 34 об'єктів, із них 27, а також 57 кораблів Військово-морських сил України та 50 об'єктів Державної прикордонної служби України. В Збройних силах України продовжується проведення навчань у визначених районах. Практично виконується завдання про створення угрупування військ в тих районах, які теж вже ті війська зайняли. Значить, підрозділи Збройних сил України продовжують охороняти важливі об'єкти державного і військового значення. Військова служба правопорядку Збройних сил України здійснює патрулювання в визначених районах. У повітряних силах до виконання завдань за призначенням готова певна кількість літаків і триває робота по відновленню боєздатності авіаційної техніки і техніки, яка входить до повітряних сил нашої держави. Значить, бойове чергування несеться визначеною кількістю літательних апаратів, значить, і відбувається в постійному режимі. В військово-морських силах у нас продовжується, незважаючи на блокування, особливо в частинах берегової оборони, заняття з бойової підготовки, яке деяким чином впливає на те, що Блокуючи нас частина російських збройних сил дивуються навченості і силі духу наших з вами побратимів військовій формі. Морально-психологічний стан особового складу Збройних сил України задовільний та забезпечує виконання завдань на високому рівні.